Його думки в цю мить. Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, його думки в цю мить. Розбите серце, якась, якийсь мрак, холод, ем, біль. Щось в нього сталося, щось неприємне сталося в цієї людини. І так, давайте ще. Ага, розбите серце через кохання. Тобто, все ж таки він думає, скоріш за все, про жінку, яка йому розбила серце. Це може бути ви, це може бути інша жінка, але тут про кохання. Щось пішло не так. І він розбитий цим всім. Так, що, хочеш проявитися? Щось він, знаєте, як а, осознав, щось він зрозумів. М-м- Дивіться, він обирає, ага, о, бачите, яка в нас парочка, імператор, імператриця. Коротше, затихла я, тому що намагалася зрозуміти, що тут таке. Людина зрозуміла, десь він оступився, десь він зробив помилку, десь він зрозумів, що робив щось не так. А, він це зрозумів. І, можливо, ви його викрили, так, або інша якась людина його викрила. Але він як прийшов до тями і зрозумів, що так більше не може, що йому треба проявлятися стабільним чоловіком, стабільним партнером. І, скоріш за все, до вас, так, тому що ви дивитеся цей розклад. Тобто він, скоріш за все, до вас незабаром прийде з чимось стабільним, серйозним, з якимись новинами, з якимись пропозиціями до вас. Що він думає так в цю мить, йому погано, йому хочеться все виправити, йому хочеться бути поряд з вами, йому хочеться мати якісь ем, адекватні відносини. Єдине, що мене засмучує, ця карта, бачите, вона якби каже саме за себе, щось, можливо, у вас за спиною, щось могло відбуватися. Не обов'язково це якби зрада, не обов'язково це щось таке прям дуже критичне, кардинальне, але щось тут могло бути. Просто слова якісь, так, з кимось розмовляв про вас, просто там, можливо, посміхався комусь, так, не вам, можливо. Але людина якби усвідомила, що це не для нього, що він хоче стабільності, він хоче бути поряд з імператрицею, а не поряд з якимось іншими жінками. Тут навіть і не вийшло інших жінок. Тому в цю мить він зрозумів, що ви йому потрібна. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори, також в мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!